Фух, друзі, в мене зараз така супер знахідка із усього копа. А тут зверху ось ковирнув, ось буквально трішечки. Я її вже дістав. Подивіться. Дощ до срібла. Я забув сказати у тій частині відео. Але да. Вообще така гарнюня. Тут дуже велика мінералізація ґрунта, equinox сходить з ума. Лежить, пищить бідолаха. Ну, винюхав, винюхав, матір Божа. Така вообще красота. Трішки зігнуте вушка. Але я дуже задоволений.